Місто-герой, де вже четвертий рік без світла, води і газу, під постійними обстрілами досі живуть люди. Від Гуляйполя до лінії фронту нині всього два кілометри.
Очень трудно, я не знаю, выживем или не выживем. Людей убивают полностью, ранят, дроны летают низко, на, от двух до трех метров от асфальта.
Поліцейські та волонтери евакуйовують з Гуляйполя вісімнадцять людей, дванадцять з них – маломобільні пенсіонери, які не можуть самі виїхати з міста.
Бомблять. Е, Сьогодні утром вийшла, е, то стала на крильці, чую, дрон летить. Я й стою. А е, те, ну, так десь іде, як блисне, як гахне, та вже не можна на двір вийти. Ще у своїй хаті, в своєму дворі і не можна ходити.
Поліна Павлівна скоро святкуватиме вісімдесят четвертий день народження, та вже не у рідному місті. Її евакуюють до Запоріжжя.
У мене старенька теж сестра там, е, ну, їй сімдесят дев'ять років. О, оце во, то я до неї їду. А хто знає, не знаємо наскільки. Скільки прийдеться. Може, розбомблять, що нікуди вертатися буде.
Та попри важку ситуацію, люди й досі вагаються, чи полишати Гуляйполе. Кажуть, зараз будь-де складно.
Людей багато виїхало. Ті, що виїхали, дзвонять, що, що теж дуже важко. Дзвонять із Запоріжжя, кажуть, там теж світло відключають, да? Ну, от і, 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 і.
Правоохоронці та волонтери закликають гуляйпільців евакуюватися. У місті, де до війни мешкало п'ятнадцять тисяч людей, наразі близько п'ятисот.
Люди залишилися, в основному це люди похилого віку, і е, ситуація з заїздом, ну, на місця дуже тяжка. Тому ми е, групуємося з нашими партнерами, з капеланами, з людьми, котрі мають бронеавтомобілі, заїздять, і потім ми приєднуємося, дозабираємо цих людей.
Проводити евакуації стає все складніше, каже капелан Ігор.
Дуже важко туди дістатися сьогодні, як ви самі чули, що вбила людину по дорозі з Гуляйполя. Кожен десять хвилин ви самі чули, що залітають F P V, тому евакуація вона внеможливується.
Хоча ситуація у Гуляйполі погіршується з кожним днем, люди все ж не втрачають надії повернутися у рідні домівки.
Вірю в перемогу, дасть Бог миру. Дасть Бог миру. Виживемо, вистоїмо. Гуляйполе наше сильне, місто герой.